Для поціновувачів поезії відбувся поетичний діалог з відомою в місті поетесою талановитою лялькаркою Іриною Залюбовською. Сонце і місяць побачили нас, корилися з спалені ниви, знову помчить обганяючи час. Кінь, молодий, вороний, білогрив, та Олександром Лук'яненком, молодим українським письменником, науковцем, доктором історичних наук. Благослови не згаяти посутнє і не спустити гніва тятиву. І приготуй до тістечка відваги мені грізких сумнівів напій, аби за правду міг схрестити шпаги і змовчати. Творче життя триває, супереч війні, навіть завдяки війні, бо багато поезій було написано під час війни, про війну, заради того, щоб піднести дух українців. Мета цього заходу показувати, яким чином українці пов'язані через емоції, через своє прагнення бути на одній хвилі. І сьогоднішній захід присвячений будням. Як би не здавалося, це прозаїчно, але от саме зараз ми будемо розбиратися, наскільки буденне є одноманітне. Я думаю, що сьогодні гості заходу переконаються, наскільки слово будень може тлумачитись по різному Літературний вечір при Дніпровській будні із циклу поетичних діалогів започаткований полтавською обласною громадською організацією об'єднані надією та кафедрою культурології полтавського пет-університету. Вміння бачити та відчувати прекрасне це лейтмотив зустрічі двох поетів. Сьогодні поговоримо про ті реалії буденності, з яких кожна людина за бажання може зробити собі. Щоденне свято це буде поетичний діалог, будуть питання, на які я буду давати відповіді, і в тему буду читати вірші, і пан Олександр буде читати свої вірші. Творчість та змістовна поезія про наше щодення, діалоги зі слухачами та поціновувачами віршованого слова. Уся ця атмосфера панувала на поетичному заході. Я читала сто днів до війни. Здається, так книжка називається пана Олександра. Я люблю такі твори, які як так по поличках розкладають всі події. Ну і нема ніяких питань далі до твору, коли його дочитаєш. Початківець, новачок в цьому ділі, але зараз такий час, що ми всі робимо те, що раніше не робили. Так сталося, що я познайомилася з Іриною Зайбовською, і вона допомогла мені і стала моїм літературним редактором. І запросила на цей вечір, на якому я вперше знаходжусь. Мені дуже сподобалися її вірші. Дуже за душу беруть, дуже цікаві вірші. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Віктор Петров. Кременчуцькі новини.